Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про культуру, про, власне, новий театральний сезон, який вже стартував в Одеській опері. І сталося це буквально на днях, перше числа серпня. 216-й сезон. Розпочався він Наталкою Полтавкою. Ну і, власне, я знаю, що дуже багато планів в Одеської опери на цей сезон. І ці плани пов'язані не лише із новими роботами, а й пов'язані із тим, які ноу-хау, ну, мабуть, так будемо говорити, які ноу-хау будуть презентовані в театрі цього року. Сьогодні в нашій студії Василь Коваль, головний диригент Одеської національної опери, заслужений артист України. Вітаю вас.
Добрий день.
І Ірина Волканова, помічниця генеральної директорки, художньої керівниці з грантових проєктів та міжнародних програм. Вас також вітаю. Дякую, що прийшли. Є трошки часу у нас з вами поспілкуватися. Знаю, що у вас, ну, власне, і до початку сезону було багато роботи, а коли він стартував, то, напевно, і ще більше, так, тому час дуже обмежено. Давайте так, я вас вітаю з початком. Я вас вітаю з тим, що ви стартували. Я вітаю, що глядачі йдуть, йшли і хочуть до театру. І я розумію, що на початку цього сезону, мабуть, ви це вже помітили. І відчули, напевно.
Так, це правда. Як ви і сказали, Одеська опера відкрила театральний сезон. 216 відкрила прем'єрною виставою. Прем'єра відбулася в попередньому сезоні. От «Наталкою Полтавкою». Це вистава, яка зараз є в нашому репертуарі. Ми дуже горді, що наш репертуар поповнюється українською класикою.
Угу.
<clears throat> Вистава дуже успішна, на неї приходить глядач, багато. От зараз в неділю було, ну, аншлаг був, дуже багато людей, всім подобається, тому ось так. Окрім того, хочу сказати, що у нас дуже багато цікавих вистав було поставлено у минулому сезоні, вони будуть і зараз іти, і тепер, в 216 сезоні, так само є багато планів і оперної музики, і балетної музики, і концертів, і гастролей.
Якісь будуть родзинки, які не пов'язані із минулими сезонами. Як це все відбувається? Коли ви стартуєте сезоном, стартуєте і новими роботами, мабуть, так, але і те, на що ми ви заакцентували увагу, багато нашої української.
Ну так, <clears throat> зараз в серпні, серпень дуже насичений, наповнений багатьма виставами, операми, і Тоска, і Троваторе, і Ріголетто, і інші балети, Жизель. От, і нам дуже приємно, що практично у всіх цих назвах, які пройдуть в серпні, в перший місяць театрального сезону, будуть задіяні Нові співаки наші, які влились в колектив в минулому сезоні, вони працюють, вони працювали протягом цілого року і зараз вже зможуть дебютувати в таких дуже поважних, яскравих.
Угу. Це молоді нові співаки, так.
Це молоді співаки, яких ми прийняли на роботу в минулому році, <clears throat> і зараз вони будуть вже презентувати свою роботу в таких виставах, як я сказав, як Троваторе, це Анна Богач, вона буде співати Леонору, це Ріголетто опера, у нас буде новий персонаж, герцог, це буде Михайло Газін, який тільки щойно, я так думаю, що влиється в наш колектив нашого театру. От, і інші. Тобто роботи дуже багато, вона насичена, творча, дуже, ну, така яскрава, тільки щоб ми мали можливість працювати нормально, повноцінно, без тривог, без якихось таких перестороги, до закінчиться вистава, чи буде повітряна тривога, і там, а там далі не так, а там далі невідомо, як то кажуть.
Але і треба йти до укриття, так. Угу.
Тому роботи багато, планів багато, працювати є з ким. Глядач почав ходити більше до нашого театру.
От хотіла спитати, так, де глядач, чи є глядач взагалі, чи...
Так, ви знаєте, в минулому сезоні було менше людей. На превеликий жаль, але вже десь від середини сезону до кінця глядача стало більше, і зараз ми побачили на початку сезону людей дуже багато. Це дуже нас, ну, для нас це велика радість, тому що
Для вас це є сенс, власне, життя, я розумію прекрасно, так.
це є оцінка нашої роботи, і це є оцінка загалом оперного мистецтва як такого, що люди це цінують, люди цінують високу культуру в Україні, а висока культура – це є як еталон нації.
Угу. Люди скучили за культурою взагалі, мені здається, так?
Ну, так.
Тим більше багато і українських таких творів, які ви сьогодні презентуєте, це теж цікаво. І це теж, мабуть, затребувано зараз у нашому суспільстві. Ну, тобто ставлення до цього зовсім інше.
Ставлення інше, і я хочу казати, я дуже часто повторююся в цьому плані, що української музики, зокрема оперної, тому що ми говоримо про оперний театр, є дуже багато. Просто у свій час вона не виконувалась, тому що вона заміщалася російською музикою, ще якоюсь.
Угу.
От, а українська десь затиралась, щоб як такої культури української, щоб вважали, що її не існує, нема, але насправді це не так.
Ми її не знали і не чули. Угу.
От, тому в нашому репертуарі, тобто в репертуарі нашого театру є досить багато вже на даний час оперної музики, саме української.
Чудова новина, окрім того, що репертуар у вас різноманітний, окрім того, що він розширюється, окрім того, що є глядачі, що є найголовнішим. Є ще й новини, які ви запланували на цей сезон, напевно, це до Ірини питання, так?
Так?
Про збереження спадщини, власне, національної опери і про збереження, враховуючи сучасність вже, і про те, що це треба в прямому сенсі слова увіковічити і залишити для нащадків.
По-перше, я хочу подякувати першому міському телеканалу за те, що ви нас запросили, щоб ми змогли гостям та мешканцям міста розповісти про початок 216-го театрального сезону. Так, дійсно, нам є чим поділитися з світом, не тільки з Одесою і з Україною. Одеська національна опера за підтримки Українського культурного фонду отримала грант на реалізацію проєкту «Спадщина Digital Одеса Opera House». Це відбулося в рамках програми «Культурна спадщина», лот 2, крос-секторальні проєкти зі збереження культурної спадщини. Український культурний фонд – це державний інвестор розвитку культури та креативних індустрій. А ми знаємо, що Одеська опера, вона розташована біля припортової інфраструктури, яка кожного дня майже зазнає дуже таких гучних, потужних ударів. Так, і нам дуже важливо на сьогоднішній день створити цифрову 3D-модель будівлі театру для її збереження для майбутніх поколінь. І також зберегти її прекрасний мистецький зміст. Так? Тобто це основна мета, заради якої ми цифровізуємо наш національний театр. А для Одещини це більше, ніж збереження спадщини, адже це і відкритість світу, так? І це розвиток туризму, розвиток цифровізації. Тому це дуже важливо. І на меті ми маємо створити три цифрові продукти. Перше – це лазерне сканування будівлі театру. Друге – це 3D-екскурсія українською, англійською мовами найцікавішими локаціями Одеської опери. Це і головна зала, це люстра, французькі, англійські сходи, ар'єр-сцена, підпартерний простір, турецька кімната, це центральний балкон. Тобто з будь-якої точки світу глядач зможе долучитися до цієї екскурсії та відвідати, так, і побувати, так, відвідати 3D-панорамний тур.
І побувати в Одеській опері, так.
І третій цифровий продукт – це оцифровані експонати музейно-виставкового комплексу, яких у нашій колекції більше ніж 300. Це і капсула часу, це старовинні костюми, це афіші, програмки, так, і дуже такі там цікаві предмети. А для цих робіт ми долучили фахівців зі Львова «Скайрон», які увіковічили вже більше ніж 100 об'єктів культурної спадщини шляхом лазерного сканування. Взагалі, що таке лазерне сканування? Це процес, який поєднує і лазерне сканування, і фотограметрія. Тобто це спеціальний прилад, він випускає до мільйона променів в секунду і дозволяє забезпечити точну геометрію будівлі. Потім це поєднується з фотограметрією, так, яка більш точно детально цифрує кожен об'єкт, який звичайним оком ми не можемо помітити.
Тобто відцифрований оригінал, так, в прямому сенсі, так.
Так. Так, всі ці цифрові продукти ми плануємо вже презентувати у вересні цього року.
Угу.
І вони будуть доступні на офіційному сайті operahouse.ua. А також у нас буде офлайн-презентація, це, як я вже сказала, у вересні. Також ми долучили до комунікації про проєкт, ми долучили потужні мистецькі інституції, такі як Міністерство культури та стратегічних комунікацій, це Департамент культури Одеської міської ради, Департамент культури Одеської військової адміністрації, це музичні виші, так, музичні виші, музичні навчальні заклади, а заклади, у яких вивчається культурологія, історія, тобто заклади, у яких вивчається спадщина. Також це працівники музеїв, бібліотек і, звісно ж, національні спільноти. Це такі як Гьоте-інститут, так, Датський інститут культури та інші мистецькі інституції. І також ми плануємо комунікувати про проєкт з тими містами, так, і тими країнами, де безпосередньо Одеська опера гастролює з виставами. Це Нідерланди, це Німеччина, це Сполучені Штати, Японія, Греція, Румунія, Фінляндія.
Угу. Угу. Тобто, я так розумію, що і цей сезон 216 буде багатий на гастролі, так?
Так, він буде багатий і на гастролі, і не тільки. Починається, ну, вже сезон почався, але в нас найближчим часом відбудеться 10-й фестиваль, який називається «Оксамитовий сезон» в Одеській опері, в якому будуть задіяні найкращі співаки, і наші театральні, і співаки зі всіх театрів України оперних, це і Київ, і Львів, і Дніпро, і Харків, тобто всі найкращі номери оперні, всі найкращі солісти, всі найкращі, так, зберуться в Одесі, і ми будемо мати дуже гарну таку красиву презентацію.
Угу. Зберуться в Одесі. Слухайте, я розумію, наскільки це складно і взагалі наскільки, мабуть, ризиковано, так, враховуючи, що Одеса не є небезпечним містом зараз. І їдуть? Згодні?
Так.
Готові?
Так, ви знаєте, я хочу сказати, що зараз такий час, що, ну, ми не знаємо, де може бути небезпечніше в Україні.
Готові їхати? Це так, це так, так, так.
От, і в Києві не менш небезпечно, ніж в нас, чи в Дніпрі, чи в Харкові.
Але європейські країни, не знаю, наскільки не бояться.
Ну, наразі отак, як є, крім того, <clears throat> культура перемагає.
Культура перемагає, так? <laughs> Бажання нести культуру, воно все одно перемагає. Отой страх, напевно.
Так, окрім того, у вересні у нас стартує перший міжнародний конкурс оперних співаків. Це є дуже велика подія для оперної спільноти загалом в Україні, а зокрема в Одесі.
Це є дуже серйозний, буде дуже серйозний конкурс оперний. От, є вже достатньо поданих заявок. Це заявки зі всієї Європи подають люди.
Угу.
От, всі вимоги, все, що прописано для цього конкурсу, є на нашому сайті. От, буде дуже цікаве журі. Головою будуть італійці, тому що італійська сторона є частково спонсором цього проєкту, цього конкурсу.
Угу.
А також буде відома співачка оперна Людмила Монастирська співголовою журі. Тому конкурс буде дуже цікавий, ми впевнені, і це буде така велика подія. Можливо, хтось з цих співаків на майбутнє залишиться в нас працювати. І загалом ми відкриємо для себе ресурси, які є як в нас в Україні, молодих, молодих людей, молодих оперних співаків, так і загалом в Європі.
Дуже добре, що є такий ресурс, дуже добре, що ви говорите про те, що долучаються до вас молоді, і що вони є, і що вони хочуть, і що вони готові нести культуру.
Так.
Це сьогодні надважливо, тому що ми ж знаємо так, проблему у багатьох сферах взагалі не вистачає елементарно людей. Елементарно. Я думаю, що і сфера театральна, і сфера культури теж потерпала, так, якийсь певний час, напевно. Ну, принаймні за початок повномасштабного вторгнення від цієї нестачі.
Ну так, це правда, тому що частина людей виїхала, частина, ну, кожен по-різному.
Чи?
Тобто війна є війна.
Я знаю, що є і ті, хто на фронті так само, так, боронять країну.
Так, частина людей виїхала, частина, так, це правда, частина є на війні, і, ну, дуже кожне життя людське — це є індивідуальність, і в кожного по-різному, але дійсно від цього потерпаємо, як ми всі загалом, тобто нація наша, так і сфера культури.
І серед... Угу.
Ну, важко розвиватися в такий час. Але тим не менше Одеська опера, я хочу сказати, у нас були сьогодні загальні збори колективу, і наша директорка, художня керівниця Надія Матвіївна Бабіч, тобто зачитувала події всі, які відбулися в минулому сезоні. І ви знаєте, от я, зокрема, не тільки я думаю, що всі, але я про себе кажу, я, зокрема, був вражений, що незважаючи на таку важку ситуацію, ну, по-перше, і фінансову, тому що, ну, так є з культури, коли нестача коштів, то з культури в першу чергу знімають кошти, і коли потрібно додавати, то культурі в останню чергу додають.
Так, так. Угу. Угу. Я розумію, що ви потерпаєте і в цьому сенсі також, так.
От, то незважаючи на це, у нас дуже багато відбулося мистецьких подій оперних.
Культура і освіта страждають.
Це завдяки, в першу чергу, завдяки нашій праці, завдяки нашій директрисі Надії Матвіївні Бабіч, яка пильнує наш театр, тримає його в порядку такому господарському, він дуже гарно виглядає, все, ну, як то кажуть, все блищить.
Так, так. Так. Згодна з вами, так.
От, і в такому творчому мистецькому порядку. У нас є достатньо, достатньо велика творча трупа співаків, штат балету, хору, оркестру, тобто всі цехи творчі, технічні, господарські є в належному рівні, і театр, ну, функціонує дуже на високому рівні.
І наскільки я пам'ятаю, у вас як такої паузи не було, так?
Ні. Ми працюємо
Тобто ви працювали, так, ну, можливо, там 22-й рік він був якийсь, знаєте, як у всіх такий, був дуже-дуже складним і сумбурним і невизначеним, так, але по факту паузи як такої не було, тобто ви не зупинялися.
невизначений. Так, ми працюємо, і люди працюють дійсно з великою наснагою, з вірою в перемогу. І просто ми всі займаємось нашою улюбленою професією.
Оця цікава віртуальна екскурсія і оце цифрове збереження Одеської опери, це кому спало на думку, Ірино?
Взагалі ми давно мріяли, так скажімо, йти в один крок із сучасністю.
Угу.
Так? І зараз в світі дуже популярно долучатися до процесів діджиталізації. Так? І це одна із програм теж Міністерства культури та стратегічних комунікацій. Це одна із програм Українського культурного фонду. Це одна із програм міжнародних донорів Гьоте-інститут, міжнародних донорів House of Europe, міжнародних донорів Креативна Європа. Це всі такі потужні інституції, які на сьогоднішній день намагаються долучити всі культурні спільноти до цифровізації і до діджиталізації процесів.
Ну і підтримати Україну в цій ситуації, це дуже важливо теж.
І підтримати Україну у тому числі. І особливо з 22-го року вже оцифровано більше 100 об'єктів культурної спадщини.
Угу.
Наразі дуже активно цифровізують музеї, цифровізують бібліотеки, цифровізують архіви. І після реалізації цієї програми в нас на меті створити онлайн-музичну бібліотеку.
Угу.
Чому? Оскільки в нашій бібліотеці нараховується близько 35 тисяч сторінок української нотної музичної спадщини. Ми плануємо об'єднатися з Одеською національною музичною академією, так, в них теж є репертуар, є репертуар в нас, і створити такий єдиний онлайн-простір для того, щоб з будь-якої точки світу, знову ж так, або то керівник хору, так, або це керівник балету, або це соліст, або це оркестрант, він зміг знайти необхідні партитури та необхідні партії в онлайн-просторі.
Ну і, до речі, це теж популяризація національної одеської опери.
Так, національного, ну не тільки національної опери, а національного українського надбання, мистецького національного музичного
Да? Ну, тобто це по світу взагалі, да.
Ви знаєте, це дуже потрібні речі на даний час, тому що в свій час не було такої можливості, не було ні ксероксів, ну, колись ще ж.
надбання.
Ну так.
І дуже багато музичної літератури ну, зокрема української, тому що ми говоримо про українську спадщину, було втрачено назовсім, а частково її було віднайдено вже пізніше, десь в Європі, десь в архівах, десь в діаспорі.
От-от, я ж про це, так. Угу.
І це велике щастя, що ці твори були віднайдені.
Така можливість є зараз взагалі, так.
Так, тому що багато композиторів, яких ми знаємо, яких ми вчили колись там в підручниках по музичній літературі, то там толком нічого не писало. Ну, щось там написав, якихось два твори, а потім виявилося, що там є і опери, там є якісь симфонії, там є якісь концерти <clears throat> інструментальні.
Угу.
Тобто це черговий раз свідчить про те, що Україна – це є високоосвічена нація, яка має своє надбання культурне.
Яка має дуже багату історію насправді. І так, і справді ми мало про це знаємо, тому що таких можливостей тоді просто не було. Фізично не існувало, і прогрес так далеко не рухався, і так активно не рухався, як це зараз відбувається.
Так.
Тому можливість не лише популяризувати оперу, так, а ще й зберігати для нащадків. Це, власне, мабуть, є
Так, тому
Музичну спадщину і культурну спадщину.
найважливішим. Музичну спадщину, культурну і взагалі театр як такий, ви правильно підмітили, він сьогодні в самому серці Одеси, але це таке небезпечне місто. Та хоча зараз не знаю, чи є в Одесі безпечні місця насправді, так, але ось центр міста і саме серце Одеси, воно теж потерпає дуже-дуже, дуже часто і дуже активно від
це оцифрування, ця діджиталізація.
Це такий вихід із ситуації, збереження того всього на віки вже, ну, власне, так, назавжди.
До речі, хочу зазначити, що ця інженерна проєкція, так, яку зробить команда Skeiron за підтримки Українського культурного фонду, вона буде у майбутньому передана ще для досліджень наукових. Тобто це дуже важливі документи.
Угу.
І відскановані не тільки такі, да, гарні мистецькі місця, там, як бельетаж, як головна зала, так, ну, тобто туристичні маршрути Одеської опери, так скажімо, а й технічні приміщення, які необхідні для функціонування Одеської опери в цілому як будівлі.
Тобто буде цікаво і подивитися цікаво, так, і розуміти, що це збережено. Ну і останнє питання, буду вас відпускати. Чого очікуєте від цього театрального сезону? Я бачу, що ви наповнені енергією, блиском в очах, готові працювати, хочете працювати і дуже-дуже розумію, що чекаєте на зустрічі з глядачами.
Так, це наша професія, наше улюблене заняття, тобто ми живемо цим, живемо музикою, живемо оперною класикою. От, у нас планів дійсно є багато. І я вже сказав про <clears throat> фестиваль «Оксамитовий сезон», сказав про міжнародний конкурс. Окрім того, у нас планується ряд постановок як оперних, так і балетних. Це і одна з українських вистав «Запорожець за Дунаєм». Це така вистава, яка це перша українська опера, і вона має бути в репертуарі кожного театру. У нас вона також була в свій час, але потім за як то кажуть, за радянської влади <laughs> її зняли так само, як і так, десь вона ділася, ми її хочемо поновити в новій концепції, тобто зберігаючи класичну канву, але поставити її, оминаючи, так би мовити, такі радянські певні канони, які були поставлені, де Україна була не зовсім на тому належному рівні, на якому вона має бути.
Загубилася. Так, її загубили, так. Угу.
От.
Зовсім не на тому, <laughs> я б навіть сказала так.
Так, оце ми хочемо оминути, а загалом партитуру, все, що написав композитор, ми збережемо і будемо вірити, що ця вистава буде в нас на належному місці, буде користуватися увагою глядача. От, окрім того, в нас плануються і інші вистави, планується і Паяци Леонкавалло опера, планується і Штраус-бал, це така прем'єра гранд-балету, де будуть включені самі яскраві номери Штрауса і інші. Тобто у нас дуже багато, зокрема, є гастролі і в Нідерланди, гастролі і в Грецію зараз будуть з балетом «Жизель». І дуже-дуже багато планів. Важливо, головне їх мати можливість реалізувати.
Я бажаю вам здійснення мрій, здійснення оцих всіх творчих планів. Дякую, що ви прийшли. Відпускаю вас на вашу репетицію, тому що знаю, що ви дуже поспішаєте. Василь Коваль, головний диригент Одеської національної опери, заслужений артист України, Ірина Волканова, помічниця генеральної директорки, художньої керівниці з грантових проєктів та міжнародних програм. Ми сьогодні говорили про те, що наша опера розпочала черговий 216-й театральний сезон досить активно, досить яскраво, дуже багато планів, і планів не лише стосовно творчих таких, а й планів стосовно збереження культурної спадщини, а саме цифровізація. Тому це важливо, і нехай у вас все здійсниться так, як ви бажаєте. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Побачимося на Першому міському.
На все добре.
До зустрічі.